Новим сучасним обладнанням вартістю понад вісім мільйонів гривень поповнилася Чернігівська обласна лікарня. дванадцять функціональних електричних ліжок, сім медичних аспіраторів, три апарати Ш В Л, два хірургічні медичні аспіратори, високочастотний електрохірургічний апарат та операційний хірургічний стіл. Усе це устаткування, яке допоможе рятувати людське життя, придбала міжнародна група «Crédit Agricole» та регіональний банк групи «Crédit Agricole Nord de France» за підтримки благодійного фонду «Твоя опора».
Від початку війни ми лише збільшили кількість ініціатив та залучили масштабну підтримку міжнародної групи. Кожен новий благодійний проект – це реальна допомога Україні та врятоване життя.
Упродовж минулого року в Чернігівській обласній лікарні провели тринадцять тисяч оперативних втручань. Тут приймають пацієнтів із різними важкими патологіями. Новий хірургічний стіл дозволить лікарям проводити рентгенологічні дослідження прямо в операційній. За словами медиків, це важливо, адже раніше для цього хворого мали транспортувати в інший корпус.
Електрохірургічний апарат для електрохірургії також надасть змогу якісно надавати медичну допомогу хворим при хірургічній патології. І інше обладнання, яке нам банк подарував, це якісне, гарне і сучасне обладнання.
Подарунок у вигляді апаратів Ш В Л фірми «Гамільтон», яка є передовою в розробці і в виробництві такої техніки, це для нас дуже-дуже дуже важливо.
Серед медичного обладнання, що подарував Crédit Agricole, і функціональні електричні ліжка, які легко підлаштовуються під потреби пацієнта. Зазначимо, Crédit Agricole – найстарший іноземний банк в Україні та входить у трійку найстійкіших за версією порталу Мінфін. За даними ен бе у, він належить до переліку системно важливих установ. А ще Crédit Agricole – банк добрих справ. Лише від початку війни банк та міжнародна група Crédit Agricole втілили понад тридцять благодійних проєктів на загальну суму понад сімдесят два мільйона гривень.